Усмішка. Автор Анастасія Гуренко. Люди, просто усміхайтесь, відчуйте у посмішці силу, на крилах до мрій піднімайтесь, впіймайте хвилинку щасливу. Я знаю, як важко часом буває, я знаю, як важко бува посміхнутись, коли серце біль розриває, коли в сльозах хочеться захлинутись. Але горе не забе без щастя, і як щастя не забе без горя. Коли ще в житті тобі усе вдасться? Лише пам'ятай, в руках твоїх доля. І знаєш, життя залежить від нас. І як би сильно на це не впливали, для всього на світі є воля і час, щоб життя своє самі малювали.